Нова колекція килимочків італійський мармур. Давайте переглянемо. Килимочок, який зроблений під італійську покраску в стилі мармуру. Подивіться, будь ласочка. Вау-вау-вау! Ви замітили нові стильні відтінки? Сіро-графітові, кремові. Так, це зараз буде стиль, це буде хід сезону. І бахрома. Бахрома, подивіться, будь ласочка, бахрома коротенька. Це говорить про те, що вона буде легко прибиратися. І відтіночки сіро, графітово, нюдові, тобто усі відтінки, які самі стильні цього сезону. І, до речі, цей килимочок у розмірі два на три ми вже робимо три з половиною. Три з половиною, крутяцький, а розміри є до три на чотири. Уявляєте, яка краса? Подивіться, як він класно виглядає біля нашого диванчику. От тако зайдемо з цієї сторони. Крутяк, зелений диванчик, коричнева підлога. І він підходить, тому що це сіро-графітово-коричневі відтіночки. Італійський мармур у нас у розмірі до три на чотири. Звертайтесь.